Ребятка, дивіться, по 90 гривень вже такі рачки на привозі. У Пилипа, Пилип, привіт.
Здравствуйте, ребятки, привет.
По 90 гривень уже.
90-100 грамм.
Кому на море пощолкать, клас.
Скоро еще дешевле будет, дай бог.
А це друга якась, да, Пилип?
Да, это идет Ротенберг, это Дунайская речка, с клешнями как у рака.
Ця почем?
А 120, тоже скоро будет дешевле.
Ця 120. Буде. Ой, тут скільки риби всякої, дивіться, і таранька, і з ікрою, і без ікри, і бички, і вялена, і сушена, і лящі он такі копчені.
Да.
Рулетики он достає рулетики, буде розрізати.
Если что, это меньше соли, это больше соли, я могу досолить.
Таранечку, все можна прийти, вибрати, дають перчаточку, ви своєю ручкою все вибираєте рибку, яку ви захочете. А також Пилип відправляє по Україні.
Так.
Який номерочок?
063 284 68 45. Отправочка каждый вечер делается, все вакуумируется, все доезжает.
Супер. Любу рибку можна замовити, і креветочки навіть трошки підморожує їх. І все вам доїде. Шикарно. Рибка, приходьте, вибирайте.